Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про світлофор. Давайте ми пригадаємо, як він виглядає. Світлофор має три кольори – червоний, жовтий та зелений. Якщо світиться червоний колір, то це означає, що рух заборонено. Жовтий колір означає приготуватися, але переходити дорогу все ж таки ще не можна. Зелений колір дозволяє перейти дорогу. Малята, я вам пропоную самостійно з пластиліну зліпити світлофор. Згодні? Тоді спочатку нам треба підготувати наші пальчики до роботи. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила. Для ліплення світлофора нам знадобиться дощечка, пластилін червоного, жовтого, зеленого кольорів і вирізаний з чорного картону шаблон світлофора. Ми пам'ятаємо, що перший колір – це червоний, тому ми беремо червоний пластилін і добре розігріваємо його у долоньках. Потім кладемо його на дощечку і ось такими рухами робимо кулю. Куля з червоного пластиліну готова. Другий колір у світлофорі – це жовтий. Тому беремо жовтий пластилін, знову ж таки розігріваємо його в долоньках і знову скочуємо у кулю. Куля з жовтого пластиліну також готова. Третій колір у світлофорі – це зелений. Також розігріваємо його у долоньки і скочуємо у кулю. Беремо чорний шаблон світлофора і ліпимо на нього перший колір – червоний. Притискаємо кулю ось так пальчиками. Беремо жовту кулю і також її притискаємо.
Те саме робимо і з зеленою кулею. Ось такий гарний світлофор у нас вийшов. Малята, я впевнена, що у вас вийшов чудовий світлофор. Я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. До зустрічі! Бувайте!